Друзі, перші про головне поїхали. Після вчорашнього виступу британського прем'єра і Залужного термінові борти до Києва багато чого змінилося. Мало того, що Зеленський йому ще одну посаду виділив міжнародного рівня, так пишуть про нову посаду генерала при штабі НАТО. Якщо той не піде в президенти, він буде нібито керувати миротворчим контингентом. Трамп нібито не проти і вважає, що за це взагалі повинні відповідати європейці. За іншими ж даними, Залужний йде у президенти. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний після розмови з командою Трампа знову покинув країну заради термінової зустрічі у США. Ситуація на Донбаському фронту, Курському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, в Києві почистимо потім. А телеграм-канал покреслює, що Залужний усвідомив своїх друзів, генералів про те, що буде одним із командувачів НАТО. Іде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирійської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатяться потім. Ситуація на Курщині. Спроби ворога фізично перекрити логістику, пише портал Deep State. Наразі найбільш критична обстановка складається на кордоні Курщини та Сумщини, де тривають активні спроби тиску ворога на позиції українських військових. Район Журавка Новеньке в районі, незалежності від ділянки цього відтинку, відрізняє, здійснюється різний характер боїв на тиск ворога. В напрямку Журавки силам оборони в певній мірі вдається стримувати ворога, які би спроби він там не здійснював. Між Журавкою та Новеньким у кацапів наявний більший успіх, і там вони пробують рухатися по посадки, заходячи на територію Сумщини. Українські військові здійснюють по них ураження та стараються не пропустити далі. В району Новенького складається найбільш важка ситуація. Противник здійснює накопичення у селі, пробує рухатися на Басівку, за якою відкривається шлях на К К П Суджа і метою фізичного перекриття логістики, яка йде з Юнаківки, ворог переважає кількісно і створює нові свої труднощі. Також проходить активізація ворога на правому фланзі Курського угрупування військ Сил оборони у районі села Курилівка, яке до державного кордону Сумщиною. Ціль така ж сама – вихід до додатковий контроль логістики як вогневий, так і фізичний у майбутньому. Окремо варто зазначити, що ворог має перевагу в Б П Л А як в розвідувальних, так і ударних. Найбільш частий у застосуванні F P V-дрон, саме ним в основному здійснюється вогневий контроль всього, що рухається у С чи Курщини. Як це все закінчиться, невідомо. На жаль, у нас є часто повторювана звичка не помічати проблеми, яка у перспективі переростають погані наслідки. Яка цьому причина, невідомо. Будемо слідкувати за розвитком подій. Компетенцію та повноваженням у прийнятті рішень має виключно командування і ніхто інший. Бійці сил оборони на місцях докладають максимальних зусиль, щоб у першу чергу зупинити просування ворога, перервати їх накопичення, у подальшому їх відтісненням.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.